Всім привіт, друзі! Сьогодні ми підемо в ось такий красивий заклад вечеряти, і я вам сьогодні покажу, що ж ми будемо там їсти та скільки ми за це заплатимо. О, все. Ось так тут гарно все виглядає. Ми йдемо на другий поверх, місць вже немає, залишився лише один столик. Ми чекаємо ще друзів, тому ми вирішили двоє піти сісти, щоб зайняти стіл. Ми знову йдемо на перший поверх, нам сказали, що наш стіл вже на першому поверсі. Там вже сіли. Ой, дивіться, як все красиво виглядає. Ось і наш столик. Ось так виглядає меню. Зараз ми виберемо, що ми будемо їсти та замовляти, і після цього я вам детальніше покажу меню. Ось так виглядає меню. Тут є рис, є ось така рибяча шкіра смажена, якісь ось такі закуски, макарони. Також є ось такі маленькі закусочки, солодкі, різні булочки, конвертики, м'ясо, курячі лапки, ось такі пельмені. Тут у нас нарізка різного м'яса. Так, на другій сторіночці ось такі різні фрикадельки. Ось тут у нас добавки до супу, рибка і ось такі супчики. Цей суп разом з внутрішнями курки та свинини. Ось такий бульйон, там кишки, печінка, почки, тобто все ось таке. І потім ми в ось цей суп будемо закидати ось ці добавочки та варити і їсти. Наші друзі вже прийшли і зараз будемо обирати, що будемо їсти. Також нам ще безкоштовно принесли ось такий напій, де є кукурудза, морква, якийсь кабачок, я так розумію, ось це зелененьке, і ось ці білі штучки. Це один овоч, я не знаю, як він правильно називається, він росте в землі, це корінь. Ось я не знаю, як він називається, я знаю, що це корінь і овоч, тому що ми в селі постійно його збираємо, вбираємо, а потім їмо. Ось так виглядає цей напій. Ось такі соуси для кожного з нас.
他不是做饰品生意嘛，但是国外、国内、国外都就封锁了嘛。
І також курячі лапки.
你出国的话都要那个弄就是酒店隔离2个月，一个月嘛，在地上嘛。
Для кожного соєвий соус з якимись зернятками.
他当时他就去那个，他说大家都出不去，那我就出去，他就把他的样品全部带出去了。
Ось такий перемелений. Це в нас олія з лаймом, перець та цибуля.
带出去之后，去了土耳其，他知道这个品 在土耳其最畅销，他直接 飞 到土耳其去，直接去土耳其的巴勒斯坦溜达一圈，问他们。
Оце, напевно, теж кісточки від лайму, я так розумію. Ось таку каструльку нам принесли, ось там нам зразу поставили на вогонь, щоб воно завжди було гаряче.
他说他不用担心 工厂的 问题，他 说不用担心工厂不工 厂的问题，你 就把你嘴皮子练会说就行了。
Зараз ми чекаємо, поки воно закипить, і будемо їсти. Ось такий нам рис ще принесли разом з сосисками. Теж ось такому глечику.
嗯，对的，
І також принесли нам ось такі штучки, тарталеточки.
那就不用担心货源的问题，他妈都是218的东西。
Всередині рис, зверху креветка, та вони в якомусь ось такому, я навіть не знаю, чи це тісто.
你想一 下，就是人手一个 厂的话，那是人手一个厂的话，你说价格 压得多低，
Я думаю, що тісто.
是不是？而 且像迷信一样，就是那个卖饰品那个，他是卖饰品的迷信，拼多一天最多1万 单 都没有，一天就七八 八九千单。
Ось так красиво виглядає. Це не просто рис. Тут у нас є смажений рис. Ось якщо ви бачите, тут є рис трішки темніший, ніж інший. Він смажений у фритюрі, тобто відварений і посмажений у фритюрі.
他也是288的，后来又做
Також є бекон та ось такі шматочки м'яса та креветки. Креветку я собі не брала, ось лише шматочок м'яса.
我 也 有去我做那里也有拿过，那个找我代发的也有。
І ось це все в соусі. Доволі смачно, але ось цей рис, який смажений у фритюрі, він дуже сильно хрустить на зубах і прям такий твердуватий.
你家里 太远了，后来线上那么多，我现在找到你，线上太
Нам відразу офіціанти допомагають налити суп. Сися. Він ось такий біленький. Це він наваристий на внутрішнях і на кісточках. Також нам вже там принесли ось фрикадельки. Це фрикадельки з креветок. Ось подивіться, що тут є. Дуже багато всього. Будемо зараз це куштувати.
还没还。
Так, куштуємо супчик.
关键他不知道钱在哪里去了，你知道吗？
Дуже смачний, дуже наваристий, але дуже сильний смак перцю, чорного перцю.
嗯，相当于他在阳台上拿货，对，听他 口气啊，感觉 他做的还可以，就他感觉他自有一套，他有一套 自己的 理解玩法，我也没细问，我也不感兴趣。
Ця вся їжа не гостра, але тут дуже багато чорного цього перця горошком, і дуже сильно цей перець відчувається.
Але суп дуже смачний.
对呀，你做房地产，你10块钱的东西上到100块钱，你也卖不出去呀。
Зараз скуштуємо желудок. Кусочок желудка.
对，
这有什么破坏用啊？
还
是吧？做房地产我们不也会？
以为他好厉害，还以为他好厉害。
反正知道他没有发财，我就放心了。
Дуже люблю таке.
那玩意他妈就是无底洞，我跟你讲。要是他发财，我就好难受。隔壁来了个竞选人，我之前去
Клас. Дивіться, яку нам маленьку красу принесли пельмені з прозорим якимось тістом.
在义乌挣扎 了这么久，是时候义乌回馈他了。他之前都没挣钱的，挣个屌，还欠了 他爸那么多钱，他的货款一次没结清过，我跟你讲。
Напевно, рисове тісто. І всередині щось таке цікаве. Чоловік з'їв тісто, а мені віддав всередині була креветка з кукурудзою. Принесли ось такі кісточки.
我海总的机场摆在那里了。
Та
嗯，我跟他
це жир, я так розумію, тушений жир з кісточками.
没怎么太接触吧。
Ви можете попросити у них долити вам супу безкоштовно в будь-якій кількості.
老师，
Ви купуєте один глечик, а потім можете собі ще 10 разів додати суп.
我观察一下他。
Яку ще нам красу принесли? Всередині там рис є з якоюсь начинкою, з м'ясом.
对，炸鲜奶没上。
А зверху я не знаю, з чого воно зроблено.
然后当 时 我们在到门口的时候开门了，我门就锁了，因为我们开进来嘛。
Якесь тісто і соєвий соус.
然后外面当 时我们走到那个门口的时候，杨康在里。
Виглядає дуже красиво. Давайте протестуємо ось ту червону штучку.
还有一个超我喜欢吃的早上奶就上。
Всередині є трішки рису, а потім якась, я не знаю, що це правильно, мені здається, тісто в фритюрі обжарене. Дуже хрустить і дуже сильний присмак олії. В Китаї не використовують соняшникову олію, використовують риб'ячу олію або різних там квітів олію, тому в неї є присмак, і тут він прям дуже сильний. Спробуємо зі соєвим соусом. Соєвим соусом набагато краще, тому що він перебиває смак ось цієї олії. Нам ще одну смакоту принесли, зараз я вам покажу. Ще принесли ось такі маленькі рулетики. Це в нас солодке, я його, можливо, спробую. Я не дуже люблю ось ці всякі солодощі, тим паче їсти солодке разом з супом, як китайці це роблять, я не хочу.
Ми вже поїли, зараз будемо відправлятися додому. Ось таку суму ми заплатили за вечерю на чотирьох.
那里的运营助理也是5000块钱一个月。
Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобалася ця кухня, це, до речі, був ресторан південної кухні.
对呀，他妈之 前那边的 那个运营主管就，之前那里的运营
У Китаї в кожній провінції різна кухня, різні свої традиційні страви, і ми сьогодні вирішили їсти південну кухню.
挣的钱还有分红，
Вона не гостра, але дуже багато перцю, нашого перцю горошком.
也不是园区老板，是那个是跟 我园区老板合伙。
Ну що ж, друзі, ставте вподобайку, пишіть коменти і не забувайте підписуватися. Всім пока-пока!